У Маріупольському державному університеті розпочали стратегічні сесії. Тут обговорюють, яким буде виш у найближчі 5 років і формують план його розвитку разом із викладачами, студентами та партнерами. Перед тим, як окреслити майбутнє, згадали шлях, який уже пройшли. Попри війну, евакуацію і початок роботи з нуля у Києві, університету вдалося реалізувати важливі проєкти. Зокрема, разом із Маріупольською міською радою виш створив простір для маріупольських шкіл, які працюють офлайн у столиці. З початку навчального року школи номер 66 та 48 розташувалися в аудиторіях університету. Після 3 років онлайн-уроків діти знову повернулися до живого спілкування.
Ви б тільки бачили очі і вчителів, і дітей, коли ми відкривали цей проєкт 1 вересня, презентували його. Вчителі, мені здається, сидять зранку до ночі, тому що вони, навіть коли діти вже пішли, вони мають змогу нагоду живого спілкування.
Можливість для дітей і вчителів повернутися до звичного навчання створила завдяки меморандуму про співпрацю між університетом та міською радою. Ця робота об'єднує університет, школи та громаду і продовжуватиметься надалі.
Надзвичайно важливо для нас наше партнерство з Маріупольською міською радою і те, що ми робимо для збереження нашого потенціалу вчителів та учнів. Наша задача – гуртуватись, об'єднуватись під парасолькою університету, зберігати максимально всі наші інституції, всі наші культурні заклади. Стратегічний план розвитку університету на наступні 5 років – це дуже важливо, щоб саме всі ми спільно разом сформулювали, яким Маріупольський університет має бути за 5 років.
Серед важливих напрямів – відкриття можливостей для ветеранів, які обороняли Маріуполь і пройшли полон. Університет співпрацює з громадською організацією «Серце Азовсталі», щоб дати захисникам шанс отримати освіту саме у Маріупольському виші.
Величезне дякую за наших ветеранів, які навчаються, і я хочу сказати, обирають Маріупольський університет. Тобто ми не просто їх направляємо до вуза партнера, ми даємо вибір. І багато з них, саме тому, що вони бороли місто Маріуполь, бачать в цьому якусь важливу місію, саме піти в Маріупольський університет.
Про необхідність збереження маріупольської ідентичності та підтримку громади говорять і в міській раді.
Маріупольська громада і Маріупольський державний університет – це одне єдине. І тому сподіваюся, що стратегія, яку ми на сьогодні будемо виробляти, це мають одну чітку лінію, і вона тільки для того, щоб підтримати в першу чергу громаду. 22 міста нашої славетної держави де розташовані центри підтримки. Таких центрів у нас 42. Основна мета – це все-таки збереження громади і підтримка.
До Дня працівників освіти у виші нагородили викладачів відзнаками державного та університетського рівнів. Свою підтримку ініціативам університету висловила й обласна влада.
Тільки разом ми долучимось до учбового процесу нашої молоді, і тільки разом для нашої перемоги ми відбудуємо Донеччину.
Попереду нові проєкти, серед них офіс Маріуполь Джастіс, який працюватиме на базі університету та фіксуватиме воєнні злочини Росії проти Маріуполя. Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас.